Фліс перший плюс другий сорт, десять кілограмів за ціною тисяча триста п'ятдесят гривень.
Що я грязно бігати?
Дивимося, перша флісочка у нас синенька, розмір п'ятдесят восьмий.
Я пішов.
Наступна, дивіться, яка класна флісова курточка з капюшончиком на замочку, розмір емочка. Ось така фіолетова жіноча, розмір ікс ель. Наступна, дивіться, яка крута темно-сіра, утеплена всередині, розмір п'ятдесят другий п'ятдесят шостий. Дивимось далі. Ось така красивезна флісочка на замочку, розмір емочка. Дуже класні тепленькі флісочки і за приємну ціну. Є різні, самі бачите, з капюшончиками, без, на замочку, з кишеньками, на будь-який смак, будь-який колір. До речі, це і жіночі, і чоловічі. В цьому лотику можуть попастись. Так. Наступна ось така в такому класному кольорі. Розмір п'ятдесят вісім. Така величенька якась. Наступна в чорному кольорі, подивіться, яка розмір ікс ель у нас. Ще показую вам пару позицій. Ось така флісочка. Вони всі дуже тепленькі, звичайно, є як грубші, так і тонші, різних розмірів. Для замовлення потрібно написати в коментарі або звернутися до наших менеджерів. І цей лотик з цими прекрасними, гарними флісочками буде ваш. Всього за тисячу триста п'ятдесят гривень. Дивіться, які класні. От, з капюшончиком розовенька. І давайте ще вам покажу ось таку жіночу. Оп.
І ось таку з капюшончиком, велюрову. Розмір її тридцять шостий. Тут залишилось ще пару флісок. Для замовлення пишіть.